Доброго дня! Сьогодні оглядаємо однокімнатну квартиру у Ж К Велика Британія на сьомому поверсі у Здановій новобудові на вулиці Шевченка, тридцять один. Це повноцінна однокімнатна квартира, дуже сонячна. Зараз ми зайшли в невеличкий коридорчик. Тут є ніша, я відійду, покажу. Зразу біля входу, ось ми ввійшли. Є ніша під шафу для верхнього одягу, невеликий коридор і вхід в санвузол. Санвузол просторий. Далі ми потрапляємо у кухню. Таке цікаве планування. Має посередині колону, можна цікаво обіграти, позонувати зону столової, зону кухні. Ось є витяжка. Всі комунікації сюди заведено. Просторі світлі вікна. Зараз друга година дня, дуже сонячно. Вигляд на стару частину міста, на вулицю Шевченка, але квартира бічна, відповідно, тут дуже тихо і сонячно. Ось сонечко потрапляє в кухню, природнє освітлення зараз тут можете бачити. З кухні потрапляємо в ось таку кімнату, з якої є вихід на засклений балкон просторий. Зараз ми теж туди вийдемо. Ось невеличка кімнатка. І виходимо на балкон. Балкон дійсно просторий, хто захоче, може зробити тут кабінет чи зону релаксу. Сонця дуже багато, за вікном смерека росте. Ось дахи, старе місто, нічого не закриває вам це сонце і нічого не буде закривати. Квартира є вільна, є свідоцтво на право власності, квартира вже готова під ремонт. Можна починати ремонти. Зараз, власне, сусіди так і роблять. Дуже хороша інвестиція для життя або здачу в оренду. Для огляду звертайтеся за телефоном, який є на екрані. За посиланням ви можете перейти на опис фото і планування.